Отака бомбова погода в Гданську. Отака погодка в Гданську. Чисто Новий рік. У нас таке в листопаді-грудні, чисто тільки просто що плюс десять, а зараз плюс п'ятнадцять, тому трошки тепліше. Але такий дощик, як взимку. Супер. Все. Сьогодні дванадцяте липня, маму провів на автобус додому. Вона вже поїхала, трошки відпочили, згоріли, а тут дощі. <laughs> Все, біжу на роботу. тринадцята година в Гданську. Так холодно. Я не знаю, скільки тут плюс. Плюс двадцять пише. Пише плюс двадцять, але мені так холодно, капець. Я ще вирядився в шорти. У мене он цей гусяча шкірка. О, і треба реально чи курточку, чи що. Реально новий рік тут у нас така погода, це перед Новим роком оце. А зараз липень. Мене аж морози, трусе. Кабзда. Це що таке? Оце що це, що це таке? Піднявся трошки вітер і отакий дощ з цим. І ще так цілий тиждень. Мінімум. А вже тиждень така погода тут була, тільки мене тут не було. Все, двадцята година, кінець робочого дня. На дворі погода не помінялась, цілий день отаке. Але саме, що мене дивує, що такий противний маленький дощ, і він йде цілий день. Тобто воно йде, йде, і падає, падає. Такі маленькі жахливі краплинки. Ну жах просто, ну я не знаю, як це просто описати, бо жесть. Коротше, настрою ніякого немає, тому що, ну що це таке? Е, сьогодні не знаю, сьогодні в мене такий якийсь настрій, що хочеться поїхати медедесом, проїхатися трошки. Тому беру ключі, газую, все. А так все. Всім пока.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons.